У туристичному поході ми час від часу питаємо в себе, як далеко ще потрібно йти? Ну або кожні п'ять хвилин мучимо цим питанням усіх навколо. І щоб не докучати ні собі, ні іншим, можна самостійно порахувати довжину маршруту. А як це зробити, дізнаєшся вже за кілька хвилин. Для початку пригадаймо, що таке масштаб. Масштаб – це число, яке показує, в скільки разів зменшена відстань на карті порівняно з відстанню на місцевості. Розглянемо види масштабів на прикладі топографічної карти масштабом один до двадцяти п'яти тисяч. Числовий масштаб має вигляд дробу, де в чисельнику вказана відстань на карті, а в знаменнику відстань на місцевості. Зверни увагу, у числовому масштабі відстані завжди записуються в сантиметрах. Іменований масштаб записують словами в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів. Лінійний масштаб має вигляд прямої лінії з поділками. Найменша має значення один міліметр, що відповідає двадцяти п'яти метрам на місцевості. Щоб порахувати протяжність маршруту, достатньо лише мати лінійку та топографічну карту. Довжину лінійно витягнутих об'єктів порахувати дуже легко. Розглянемо приклад. Порахуємо протяжність стежки, що проходить через ліс. Прикладаємо лінійку до карти і визначаємо довжину стежки. Вона становить одну цілу вісім десятих сантиметра. Відповідно до масштабу карти в одному сантиметрі двісті п'ятдесят метрів. Щоб дізнатися, скільком метрам на місцевості відповідає одна ціла вісім десятих сантиметра карти, потрібно одну цілу вісім десятих помножити на двісті п'ятдесят. Так отримаємо чотириста п'ятдесят метрів на місцевості. Цю ж відстань можна порахувати іншим способом. Потрібно просто використати циркуль-вимірювач. Прикладемо ніжки циркуля до точок, між якими потрібно виміряти відстань. Не змінюючи положення ніжок, прикладаємо його до схеми лінійного масштабу так, щоб одна ніжка циркуля торкалася позначки нуль метрів. Тоді інша ніжка вкаже на протяжність маршруту. Використання лінійного масштабу дає змогу отримувати дані про відстань на місцевості без проведення обчислень. Ціна поділки становить двадцять п'ять метрів. Відповідно, протяжність стежки дорівнює чотириста п'ятдесят метрів. Спробуй порахувати довжину маршруту, якщо відстань від точки А до точки Б на карті становить п'ять сантиметрів, а масштаб один до ста тисяч. п'ять сантиметрів помножити на сто тисяч сантиметрів дорівнює п'ятсот тисяч сантиметрів, або п'ять тисяч метрів чи п'ять кілометрів.
Складніше виміряти об'єкт, який має звивисту форму. У такому випадку використовують нитку або курвіметр. Розглянемо приклад вимірювання довжини річки Русава від мосту до млина, якщо масштаб топографічної карти становить один до двадцяти п'яти тисяч. Уздовж річки прикладаємо нитку так, щоб вона повторювала її контури. Зафіксувавши довжину на нитці, випрямляємо її та прикладаємо до лінійки. Бачимо, що довжина річки становить п'ять цілих п'ять десятих сантиметра. Далі обчислюємо довжину річки на місцевості. Для цього п'ять цілих п'ять десятих сантиметра потрібно помножити на двісті п'ятдесят метрів, дорівнює тисяча триста сімдесят п'ять метрів. Ще один спосіб обчислення довжини кривих ліній можливий завдяки спеціальному приладу курвіметру. Під час руху курвіметра уздовж кривої лінії стрілка циферблата вказує на пройдену на карті відстань у сантиметрах. А далі цю відстань так само обчислюють відповідно до масштабу карти. Топографічні карти настільки детальні, що можна навіть порахувати, скільки дерев росте в лісі. У першу чергу потрібно виміряти площу. Це також можна робити двома способами – геометричним та за допомогою міліметрової сітки. Геометричний спосіб дає змогу виміряти площу об'єкта через формули вимірювання площ прямокутників, трикутників, трапецій тощо. Якщо форма об'єкта має прямокутну форму, то достатньо лише виміряти довжини його сторін та обчислити площу. Якщо ж об'єкт має неправильну форму, його можна розбити на менші геометричні фігури. Сума площ, отриманих після обчислення, і є загальною площею об'єкта на карті. Площа лісу на топографічній карті масштабом один до ста тисяч має форму прямокутника зі сторонами один сантиметр та три сантиметри. Самостійно визнач площу лісу в гектарах, якщо довжина його сторін А та Б становить три та один сантиметр відповідно. Для початку переведемо числовий масштаб в іменований. В одному сантиметрі один кілометр. Значить, дійсні розміри ділянки лісу становлять один кілометр і три кілометри. Тоді площа ділянки лісу становить один помножити на три, дорівнює три квадратних кілометри або три мільйони квадратних метрів. один гектар – це десять тисяч квадратних метрів. Отже, три мільйони квадратних метрів поділити на десять тисяч квадратних метрів дорівнює триста гектарів. Записуємо відповідь. Другий спосіб обчислення площі – застосування міліметрової сітки. Щоб обчислити площу об'єкта, потрібно прикласти міліметрову сітку до топографічної карти та порахувати кількість квадратних міліметрів. А далі застосовуєш масштаб карти та обчислюєш площу об'єкта.
Запам'ятай! Масштаб – це число, яке показує, в скільки разів зменшена відстань на карті порівняно з відстанню на місцевості. За допомогою масштабу можна обчислювати довжину та площу різних об'єктів. Для обчислення довжини лінійних об'єктів потрібно лінійкою виміряти їхню протяжність на карті, а потім перевести в метри відповідно до масштабу. Криві лінії на карті вимірюють за допомогою нитки або курвіметра. Щоб обчислити площу, використовують два способи – геометричний та за допомогою міліметрової сітки. Тепер ти легко можеш дізнатися, як далеко ще потрібно йти в поході. Став уподобайку та підписуйся на наш канал, щоб знати більше.